Церемонія The Game Awards двадцять двадцять два тривала три з половиною години, що ж на десять хвилин менше тогорічної. А я зараз за кілька хвилин розповім про найцікавіше, на мій погляд. А в кінці покажу найепічніший момент всієї церемонії, тож не перемикайте. Привітулі, ось тут вже з'явився зміст цього відео, в такому порядку і піду.
Game Awards starts now.
Тріумфатором став God of War Ragnarok, цілих шість нагород. Особливо радий за відзнаку Бера Макрірі за музику та Крістофера Джаджа в ролі Кратоса. Нагороду йому вручав сам Аль Пачіно. Чесно кажучи, його промова хоч і була трішки затягнута, що ж музику увімкнули, але вона мене найбільше розчулила. Цей велетень має велетенське серце. Ще усі відзначають Еріка Вільямса як дуже крутого керівника.
Eric Williams is a mother beast.
Тож хочу вірити, що нова зіронька ігрової індустрії народилася, хоча Ерік дуже скромна людина. Та все ж головну нагороду та ще три, включно з ігровою режисурою, забрав Elden Ring. Для Міядзакі та команди From Software це вже друга поспіль Готі. І насправді це вражає. Horizon Forbidden West мала сім номінацій і в жодній не перемогла. Stray визнали найкращим дебютом та найкращою інді-грою, а от грою року по версії глядачів стала Геншин Імпакт. І тут не обійшлося без смішного міні-скандальчику, але про нього пізніше розповім.
Ooh.
Ще ігрова індустрія настільки виросла, що тепер має окрему нагороду за найкращу адаптацію відеогри. Цього року її отримала Arcane, а найочікуванішою грою стала нова Зельда. Взагалі під час заходу не затримувались на номінаціях і я не буду. Кому цікаво, переможців я залишу в описі до цього відео. А ви хоч задоволені результатами чи ні? По вже випущеним та анонсованим іграм маємо наступне. Vampire Survivors анонсували для мобілочок, і гру вже можна безкоштовно завантажити. Я знаю, що це справжній sleeper hit цього року, але я подібних адиктивних ігор жахаюся як вогню. А для вас це ще одна можливість влити у гру кілька сотень годин, он як Філ Спенсер. Scars Above отримала новий трейлер, це така собі копія Returnal, яка вийде на усіх платформах двадцять восьмого лютого. Живі кадри софт-ребуту The Lords of the Fallen виглядають як Lords of the Fallen і трішки як Mortal Shell. Гра на релізі матиме українську локалізацію, що круто. До речі, озвучила трейлер Міллі Алкок, яка у Домі дракона зіграла юну Рейніру.
Arm us with your golden splendor.
Перший ігролад Dune Awakening ем ем о у всесвіті Дюни під музику дуже схожою на саундтрек Horizon. Мені все ще цікаво, що з цього вийде. Baldur's Gate три нарешті отримала релізне вікно, серпень наступного року. Новий трейлер Cyberpunk двадцять сімдесят сім Phantom Liberty презентує нового персонажа, якого зіграв, увага, Ідріс Ельба. Вже з нетерпінням чекаю наступного року, щоб пограти в Кіберпанк з усіма доповненнями та оновленнями. Company of Heroes три завітає на консолі, Returnal нарешті анонсували на П К, а ремейк Last of Us вийде на персональних комп'ютерах третього Березня. Ще трішки показали Final Fantasy, і Epic прямо ллється з екрану. Вийде гра двадцять другого червня. Неймовірної краси та епічності трейлер Diablo чотири з нарешті датою виходу. Ліліт спуститься вже шостого червня наступного року. Перед трейлером Гелсі виконала куплет з пісні Ліліт з великою кількістю матюків. Більше колаборацій обіцяють вже наступного року, коли розпочнеться основна піар-кампанія гри. Який же охуєнний трейлер. І раз я вже почав про музику,
Takes all things back from the living. Offers of violence.
Гойжер, до речі, так саме Hozier, виконав пісню Blood Upon the Snow з God of War Ragnarok. І бляха, ви тільки гляньте, який він здоровенний. Це просто що? Дженова Чен, автор Джоні, разом з виконавицею Аврора анонсували віртуальний концерт в грі Sky. Приклад Fortnite заразний, і схоже, вони намагаються будувати власний метасвіт.
I'm sorry about my voice, it's so f***ed up. I sang karaoke last night. <laughs>
Rocksteady віддали шану Кевіну Конрою, незмінному голосу Бетмена, який озвучував супергероя впродовж тридцяти років і який помер минулого місяця від раку. Поява в Suicide Squad стала його останньою роллю. Сама гра вийде двадцять шостого травня.
I am vengeance. I am the night. I am Batman.
І ще про сумне, вестерни продовжують піарити Atomic Heart, і тут вже якось без коментарів. Та щоб трішки розкрутитися перед основною стравою, кілька цікавих та веселих курйозів. Вже кілька років поспіль T G A влаштовує глядацьке голосування за найкращу гру року. Цього року у двобої зійшлися фанати Соніка та Геншин Імпакт. Битва була такою епічною, що під час другого та третього етапу голосування неможливо було обрати інших кандидатів, лише Соніка. Але в результаті сайт полагодили, і грою дві тисячі двадцять другого року стала Genshin Impact, гра дві тисячі двадцятого року. А тепер уважно дивіться ось на цього хлопця. Він спокійно вийшов на сцену, простояв там усю промову, а потім спокійно підійшов до мікрофону і присвятив цю нагороду реформованому ортодоксальному рабину Білу Клінтону. Пізніше зловмисника затримала поліція, але сам факт, що проста людина якось потрапила на шоу, спокійно вийшла на сцену і простояла там кілька хвилин, це взагалі як? Ну або тут щось нечисто, ото вже хитрий Джеф. Зате Джейсон Шрайер вже встиг поспілкуватися з п'ятнадцятирічним пранкером. Наступні кадри я навіть не хочу коментувати, це вау.
The award for Best Action Game.
Many games have action.
This kicks ass.
Взагалі було чимало подібних душевних моментів, але давайте нарешті перейдемо до ягідок, те, заради чого ми дивимося подібні заходи, анонси нових ігор. Я не міг обійти анонс Hellboy Web of Wyrd.
Hell yeah, boy.
Тому що, по-перше, ось. А по-друге, гра наче зійшла зі сторінок коміксів, але історія оригінальна і написана самим Міньолою спеціально для гри. Ігроладно це буде roguelike action. Дуже чекаю. Netflix та Ubisoft повноцінно анонсували сиквел Valiant Hearts Coming Home. Старі та кілька нових персонажів намагатимуться повернутися додому. Мені здається, що саме Netflix локомотив розробки, тому вийде гра на мобільні платформи і буде у підписці Netflix. Дуже крута просторова головоломка Viewfinder. Обов'язково внесіть у свій список очікувань. Автори Celeste анонсували Earthblade, теж платформер, але можливо не такий динамічний. Private Division продовжує радувати цікавими проєктами. After Us дуже красивий та стильний платформер у світі після людей. Ну, практично після людей. Граємо за дівчинку Гаю, тобто Земля, яка намагається відновити життя на планеті. Crime Boss Rockay City – це повний привіт з дев'яностих. Майкл Медсен, Денні Гловер, Денні Трехо, Майкл Рукер, Кім Бесінгер і навіть Чак Бляха Норріс. Хоча гра виглядає так собі. Нещодавно був трейлер нових трансформерів для кіно, ігри теж не відстають. Transformers Reactivate – це кооперативна екшн-гра, яка дозволить максимально втілитися у шкіру ем, чи каркас трансформера. Бета колись наступного року, а трейлер класний, під кавер Bon Jovi Dead or Alive. Guerrilla Games анонсували доповнення для Horizon Forbidden West Burning Shores і погані новини для власників PlayStation чотири. Вийде D L C лише на P S п'ять. Розробники пояснюють таке рішення масштабністю і, схоже, акцент у доповненні буде на польотах. Вийде дев'ятнадцятого квітня. Dontnod, автори Vampyr та оригінальної Life is Strange, анонсували Banishers Ghosts of New Eden. Як і все у студії, виглядає цікаво, але хоч би раз ігролад довели до розуму. В екшен-іграх студії з цим є проблеми. Гра має вийти в кінці двадцять третього року, тобто десь на початку двадцять четвертого. Дещо розчарував анонс нового Креша. Хотілося платформер, а отримали Crash Team Rumble. Ну, гра може бути хорошою, але це не платформер. Ну і важка артилерія. Hades два – перший сиквел Supergiant Games. Як і перша частина, гра спочатку вийде у ранній доступ наступного року. Цього разу граємо за сестру Загрея та принцесу підземного царства Міліною, яка війною йде на титана Хроноса, повелителя часу, який ув'язнив Аїда, тобто батька. Кен Лівайн, автор BioShock, нарешті показав свою нову гру довгобудову Judas, тобто Юда. Це ім'я головної героїні, корабель якої зазнав трощі на незвіданій планеті. І геймплейно виглядає гра як BioShock, а от візуально це відвал всього, у мене аж мороз по шкірі пішов. Лівайн колись обіцяв революцію в сторітелінгу, побачимо, що у нього вийшло через кілька років, не раніше.
Повноцінно анонсували Star Wars Jedi Survivor. І ось ця капсула, яку ви бачите, це декорація на сцені. Актор Кемерон Монаган вже встиг пограти і обіцяє, що нас чекає найкраща гра по зоряним війнам. Переконатися в цьому можна буде сімнадцятого березня. Чорт, треба нарешті пройти першу частину. По програмі E A Originals анонсували Immortals of Aveum. Гра схожа на Dark Messiah, ще й шутер, а я люблю усе, що схоже на Dark Messiah, тож чекаю. Коджіма нарешті розкрив карти і показав сиквел Death Stranding під нову тему бі бі у виконанні Троя Бейкера, який також повернеться до своєї ролі Гікса. Центровим персонажем, скоріш за все, стане Fragile у виконанні Леї Сейду. Норман Рідус теж в строю, а доповнить каст Ель Фаннінг та Шіолі Куцуна. Death Stranding два – це робоча назва, значить, гра отримає як мінімум якийсь підзаголовок. Сам трейлер в стилі Коджіми, але тепер хоч маємо контекст оригінальної гри. Ну і невеличка смішнявка. Коджіма сказав, що написав сценарій сиквелу ще до пандемії, але потім все переписав, бо втомився бути Вангою.
あのそうならないように作り直しました。
I also didn't want to predict any more future, so I rewrote it.
Окрім ді ес два, Коджіма-сан працює ще над двома іграми. І на фіналочку дуже потужний трейлер Armored Core шість Fires of Rubicon. Джеф Кілі ледь не заплакав, коли робив анонс.
That they have chosen the Game Awards as the place for this global announcement.
І насправді мені цікаво, чи спроможні фроми зробити щось, окрім вічного перевдягання Demon's Souls, бо тут як мінімум новий жанр. Ви тільки вспокійтеся, я люблю фромів, але глобально, глобально, після успіху душ вони вже шість ігор поспіль б'ють в одну й ту ж саму точку. А хочеться чогось, ну, іншого. Атмосфера трейлеру дуже нагадує душі, особливо цей нездоровий фокус на вогні. Нагодуй полум'я. Тліюче вугілля повинно згаснути. Та й сама назва «Вогні Рубікону», ну come on. Але насправді немає нічого поганого в тому, що студія робить те, що вміє. Тож чекаємо з нетерпінням. Попередня частина виходила ще у дванадцятому році. Нову гру обіцяють вже наступного року. Насправді я не про все розповів і впевнений, колеги теж скоро підтягнуться. А поки хочу подякувати патронам за їх неймовірну підтримку, особливо Данилу Румянцеву. Вже десь тут мене перекрило відео про створення Mortal Kombat, обов'язково його подивіться. І, як я й обіцяв на початку, найепічніший момент всієї церемонії.